Володимир Орлов. Пригоди Каштанчика. Літо наближалося до кінця. На високому каштановому дереві з'явилися світло-зелені колючі кульки. Одного ранку одна з кульок тріснула, з тріщини визирнув коричневий каштанчик. Ой, як цікаво, прошепотів каштанчик. Ширше розсунув дверцята свого колючого будиночка, не втримався і полетів униз. Тук!
Ти що, з місяця впав?
Прогарчав хтось коричневий і кудлатий, потираючи своє коричневе та кудлате вухо. Я, я ненавмисне, прошепотів каштанчик. Я більше не буду.
Ану, марш додому, до мами. Де твоя мама?
Не, не знаю.
Не знаєш, а де твій дім?
Не знаю.
Витри носа і пішли.
Куди? Квапливо витираючи сльози, спитав каштанчик.
Твій дім шукати. Не можна на зиму залишатися без дому. Як тебе звати?
Каш... Каштанчик.
А мене Мишко, дуже приємно.
Дуже приємно. Іде лісом великий і кудлатий Мишко, а поруч дріботить на тонких ніжках, ледве встигаючи, каштанчик. Підходять вони до будиночка на болоті. На дверях будиночка портрет жаби. Мишко постукав, двері відчинилися. Визирнула господиня.
Ква, вам кого? Подивися,
Сказав Мишко.
чи це не твій син?
Ква, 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 яка гидота! Ква, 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 яка гидота! Адже він зовсім не зелений.
І двері зачинилися.
І то правда.
Сказав Мишко, оглядаючи каштанчика.
Ти зовсім не зелений.
А може, я ще позеленію? Насміливо спитав каштанчик.
Ні, не позеленієш.
А чому?
А тому, що ти не живеш у зеленому болоті.
Підійшли вони до іншого будиночка. На ньому портрет їжака. Мишко постукав у віконце, віконце відчинилося, з нього визирнула їжачиха.
Доброго дня, їжачихо.
Фу ти, налякав, ну чого тобі?
Подивися, чи це не твій синок.
Дивитися нема чого, в нього колючок немає.
І віконце зачинилося. Пішли вони до третього будиночка. На ньому портрет лисиці. Постукав Мишко у двері. На поріг вийшла лисиця.
Здрастуй, лисице.
Сказав Мишко. Привіт.
Подивися, чи це не твій синок.
Ну, що ти? Хіба можна? У нього ж хвостика нема. І лиса зачинила двері.
Ну і справи.
Задумливо промовив Мишко.
Хвостика не маєш.
А може, він ще зросте? Зовсім тихо спитав каштанчик.
Ні, не виросте.
А чому?
А тому, що ти нікому нічого поганого не зробив і свої сліди тобі замітати не треба. Пішли, каштанчику.
Ішли вони йшли і прийшли до річки. Сіли на березі та сидять. По щоці каштанчика покотилася сльоза і впала у воду. Мишко підняв голову, глянув на небо і здивувався.
Хмари немає, а краплі падають.
Потім він подивився на річку і побачив у воді себе та каштанчика.
Ну чого ти ревеш?
Сказав Мишко каштанчику, який відбивався у воді.
Я теж коричневий, а не реву. Стривай, стривай! Ти коричневий, і я коричневий. Ти без хвоста, і я без хвоста. У тебе немає колючок, і в мене немає колючок. Ура! Я знаю, що робити. Тобі потрібен барліг.
Барліг?
Ну, звичайно, барліг.
А що це?
А ось зараз побачиш.
І Мишко почав рити барліг для каштанчика.
От і готовий твій барліг.
Дякую тобі, Мишко.
Подобається?
Дуже.
Тоді стрибай у нього, я тебе вкрию і теж піду спати.
Каштанчик постояв, подумав, зітхнув і стрибнув у ямку. Мишко вкрив його листям.
Спокійної зими.
Сказав Мишко. Спокійної зими. Долинуло з барлога.
Я навесні прийду.
Пообіцяв Мишко, засипаючи ямку листям та землею. Потім він почухав своє коричневе і кудлате вухо, зітхнув і швидко пішов геть, бо в повітрі закружляли перші сніжинки. Сніг ставав дедалі густішим. Незабаром на місці маленького барлогу з'явився сніговий горбок, а потім він зник. Засвистіла завірюха, дерева, кущі та річки зникли під сніговою пеленою. А потім пурга вщухла, виглянуло сонечко, і сніг почав ніжитись та танути від задоволення. Танув він танув і не помітив, як зовсім розтанув. Ось тоді, на тому самому місці, де був маленький барліг, земля заворушилася, і з неї визирнув зелений паросток. Він тягнувся назустріч сонечку і підростав, стараючись щосили. Одного дня до зеленого паростка підійшов хтось коричневий і кудлатий. Він обнюхав землю, почухав вухо і поплентався геть. А паросток все ріс і ріс. До осені він уже став дебелим і добре тривався на вітрі. А ще за дві зими він перетворився на струнке деревце, на якому навесні зацвіли квіти, схожі на білі свічки. А потім, а потім вони перетворилися на світло-зелені колючі кульки. Прийшла осінь. Одного ранку одна з кульок тріснула, і з неї виглянув маленький коричневий каштанчик. Ой, як цікаво, прошепотів каштанчик, ширше розсунув дверцята свого колючого будиночка і не втримався, і полетів униз. Тук!
Ти що, з місяця впав?
Прогарчав хтось коричневий і кудлатий, потираючи своє коричневе і кудлате вухо. Я, я ненароком, пробулькотів каштанчик. Я більше не буду.
Каштанчик!
Радісно заревів коричневий і кудлатий.
Де ти пропадав? Я так довго тебе шукав. Ну, пішли швидше.
Куди?
Я куди? Ти що, забув? Маму шукати.
І вони пішли вдвох. Великий коричневий Мишко і маленький коричневий каштанчик. Вони й досі йдуть разом, а за ними виростають зелені каштанові дерева. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.